Всім привіт! Є в мене в селі Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область, є така кобила. Кобили можливий продаж, можливий обмін. Зараз детальніше розкажемо. Молода кілька їй?
6 років.
6 рік кобилі. Молода кобила, має гарну довжину. Мала двоє лошад, якщо я не помиляю. Два лошки вона мала. Тепер не жеребна. Їде у лісі. У фірі теж їде?
Я.
У фірі теж їде.
Люба, проба люба.
Проба, каже Роман, що проба люба. Кому би цікаво, собі приїхали, попробували.
Ні, качетися, що є?
Коні вже стоять на стайні. Вийшла на двір, хоче трохи лягати, але вона зараз як ляже, то не дуже буде вигляд файний.
Не б'є, не кусає ноги.
Кована на всі чотири. Кобила робоча їде лісова. Їде в лісі. Пррр. Пррр. Ноги ззаду чисті, гулів нема. Зад широкий. Має розкол трохи.
Не річиться на
Нічого, нічого їй не шкодить. Ціна 1500. Торг можливий.
Треба було взяти рулетку заміряти, що вона.
Я можу затримати, якщо маєш тут недалеко. Заміряли тепер розміри, але то незручно знімати було б. Ти їх затримав. Один кобилу, один заміряв. Висота по ній тут у березні на асфальті ж так точно не гон поміряти, але приблизно 165 висоти по ній. Обхват майже 2 метри. Там не стає щось 3 сантиметри. Але то є ще куди на неї набирати. Ж кобила така орієнтовна, коло 600 кг.
Нога 22, так.
Ні.
Твердо. Такий варіант. Обмін можливий. На що?
Лиш не огяри, жеребців ні. Кінь кобила роль не грає.
А щось якісь молоде.
Ну і дзвонять туди, що менш більш щось можна говорити.
Може бути якісь. Одним словом, якщо когось щось буде цікавити, обмін можливий не на жеребців, а там собі будете дзвонити і договорюватися. Ще раз нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Номер буде під відео в описі. Хто не вміє знайти, то натискаєте, де назва відео. Як називається відео, натискаєте ще раз на назву, там
Є.
пише більше. І то, де показує номер. І так. Ціна, ще раз нагадаю, $1500. Торг можливий?
То торг всюди. Це не в магазині. Ні.
Торг присутній. Дзвоните, говорите собі, договорюєтеся. Де треба якісь відео у роботі, теж Роман може докинути на Viber, як кобила їде.
Не маю в ефірі, як їде, але як треба буде, то зніму.
Каже, що в ефірі немає відео, але в загальному у лісі то є як у роботі в ефірі. У нас
Зняти це не проблема.
тут фірами
Я якісь дошки маю вести і так, що зніму.
не дуже фірами щось є якоїсь роботи, але як треба, то покажеться. Розміри назвали, ціну назвали. Все, що більше цікавить, то собі будете дзвонити і вже питатись, що кому більше треба. Має пролесину таку вузьковату, не є широка. Три ноги білі, грива на правий бік. Є в неї розкол. Ось такий варіант.
А в лісі як? Остро, ні?
Це середня, вона не є така би дрімала, але вона якщо в нагонах, вона збігає і стає. Вона не...
На ганах розуміє, каже Роман, що збігає, стає.
Якщо відоб'є, стає, не тікає вона.
Відоб'ється, не відбивається, то не тікає. Не є остра, не є повільна, така середня.
Машинці не боїть. Все перевірено.
Машин не боїться. Молода, робоча кобила. Кому треба, подзвонили, попробували і забрали. Добре, можеш заганяти, щось плюс-мінус.
Є лягай.
Є!
Є. Є.
Таку загальну інформацію сказали, а кому вже треба детальніше, то кожен собі дзвонить і питає, то вже що кого цікавить.
Лягай, є. Є. Верхи везе, є то несе, що можна і під туриста кому би грав.
Зверху. В сідлі?
В сідлі пофіг.
В сідлі теж можна і під туриста, каже Роман. Верхом несе дуже добре.
Ні, лягати, ну що є?
Копито файне велике, треба трохи вже підпустилось. Давно ковав?
3 неділі.
Десь коло місяця як ковано. В станку? Та у нас тут усе в станку, у нас тут всі куються в станку, у нас дуже багато, дуже багато станків, що
Вона там сюди є. Бр.
всі кують в станках, бо нема потреби це тримати
Дай ну.
та й руки рвати.
Дай ну.
Станок загнав собі і відпочиваєш, поти куєшся. Добре, слава Збройним силам України, всім мирного неба. Кому цікаво, дзвоніть.